До нас в клініку VISIOBUD звернувся пацієнт з діагнозом катаракта. Катаракта – це помутніння кришталика, а кришталик – це лінза, яка знаходиться всередині нашого ока. Відповідно, коли кришталик прозорий, ми все бачимо гарно, чітко, якісно. Коли кришталик мутний, то людина з мутним кришталиком все навколо бачить теж в такому тумані. Зазвичай, коли мова йде про вікову катаракту, це, як правило, звичайний нормальний віковий процес. І зазвичай така операція триває 5-7 хвилин, робиться під місцевою крапельною анестезією. У нас в клініці саме найкраще обладнання для виконання цієї операції. Відповідно, через 5-7 хвилин після операції пацієнт може їхати додому без будь-яких додаткових для себе переживань. І це та технологія, яка дозволяє вам бачити краще уже зараз. Не відкладайте це на майбутнє.